Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, склалася дуже, не знаю, чи можна так сказати, цікава ситуація, ну, в крайньому разі, неординарна, напевно, для, ні для кого не зрозуміла ситуація. Ось на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Ніхто не знає, що робити з Україною. <clears throat> Ніхто не знає, як вийти з цієї війни, яка виявилася нікому не потрібною, яка в світі призводить до поглиблення кризи в усіх сферах життя. Це не лише економічна сфера, але і соціальна сфера, ну та інші сфери життя, вони знаходяться зараз під тиском цієї війни і всього того, що навколо цієї війни відбувається. Тому і існує така величезна кількість всіляких мирних планів, жоден з яких не є реальним. Так. Реальний план – це вивід московських військ з усіх окупованих територій України, виплата репарацій. Ну, хоча б оці два пункти. Оці два пункти, які реально можуть закінчити війну. Таке враження, що або світ не розуміє цього, або не хоче розуміти. І тому е, пропонує за рахунок, звичайно, України досягти перемир'я. Я е, теж не хочу називати речі своїми іменами, тому що миру не буде. Може бути перемир'я, яке може тривати, ну, не знаю, роками, десятиліттями може тривати. Але це буде не мир, це буде перемир'я тимчасове. Так. Так що ми маємо ситуацію е, Розрулить яку не може ніхто. Отам ем, Трамп в зв'язку з виборами, звичайно, говорить про те, ну, спочатку говорив, так, замахнувся на те, що він буде, е, ну, за двадцять чотири години цю проблему вирішить. Так. <clears throat> З наближенням до виборів риторика ця його міняється. Уже немає двадцяти чотирьох годин, тому що це, ну, абсолютно нереальні, ну, навіть божевільні якісь речі, що він може це все вирішити за двадцять чотири години. Але ж тут ще є одна проблема. Якщо е, Трамп буде послідовний, так, і не тільки буде говорити, але і буде робити те, що він говорить, і, наприклад, перестане допомагати Україні. Ну, там і деякі європейські держави теж можуть піти цим шляхом. Ось Трамп критикує Байдена за те, що він вивів війська із Афганістану, перестав допомагати там демократичній владі, яка там була. І що з цього вийшло? Україна не Афганістан. І українці не афганці. Ви затратили там більше одного трильйона доларів просто впусту. Що буде з Україною і Європою, і не тільки Європою, якщо українці усвідомлять, що їм більше ні на кого покластися? Один діяч, коли ще там десь навіть на початку двадцятого століття написав таку пророчу статтю, що Україна – це найбільша проблема, європейська проблема двадцятого століття. Україна може стати найбільшою проблемою і стає вже двадцять першого століття. І не Європи, а світу.
Не можна так з українцями. Не можна, панове. Так. Якщо ви з нами, то ви повинні бути з нами <laughs> до кінця цієї війни і до нашої перемоги. Тому що, ще раз нагадую, якщо українці зрозуміють, усвідомлять, враховуючи нашу креативність, так, що нам ні на кого покластися взагалі, то ми здатні створити таку зброю, так, яка буде набагато потужнішою від всіх тих видів, які існують нині. У мене є навіть такий роман «День Незалежності», де описується один із геніальних випускників Львівської політехніки, так, який в лабораторії створив, так би мовити, нову зброю. Так. От такі пироги. Це треба, ну, Україну ж ніхто не знає. Оте, що я тут намагаюся розповідати, там, таємниці, загадки, феномени і дива України, це ні для українців невідомо, ні для світові, ні для Європи. Те, що ми дали світові пісню «Хліб і крила», це коли ми знаходилися у пригніченому стані, захоплені різними державами, то на що ми здатні, коли після того, якщо нам не будуть надавати допомогу, Україна стане українською повністю, так, і вона тоді буде здатна на розкриття всіх неймовірних таланів нашої нації, який підживлюється нашою українською землею.